Тим часом, після того, як Радянський Союз успішно приєднав до себе фактично без великої війни колосальні території колишньої Східної Польщі, Західну Білорусію, Західну Україну, Сталін почав подальшу реалізацію е, пакту таємного протоколу, підписаного двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року. Почалася радянсько-фінляндська війна, або зимова війна тридцять дев'ятого сорокового року. Здавалося б, що ця війна не має ніякого відношення до України. Ну, але, на жаль, це не зовсім так. Справа в тому, що значною мірою війська Ленінградського округу, які воювали в Фінляндії, були доукомплектовані призовниками з Київського і Харківського військових округів. Тому українці на цій війні мають свій рахунок, втративши щонайменше, за офіційними даними, двадцять дві тисячі осіб убитими, призваних з території України на війні в Фінляндії. Ця страшна війна, агресивна війна з боку Радянського Союзу, хоча й змусила фінів віддати ес ер ес ер ті території, які Сталін вимагав, але дозволила їм відстояти свою незалежність. Після кривавої фінської кампанії були, скажімо, політичні і військові маневри навколо Прибалтики, врешті-решт, яку приєднали, і почалася так звана е, криза Бесарабська, яка знов-таки безпосередньо пов'язана із Україною. Влітку тисяча дев'ятсот сорокового року радянська дипломатія з кожним днем все сильніше розкручує румунську кризу. Радянський Союз виставляє Румунії претензії на території Бессарабії, на землі між Дністром і Прутом, які належали свого часу Російській імперії, і одночасно несподівано заявляє про претензії на територію Буковини. Ми пам'ятаємо, що Бессарабія була обумовлена договором Молотова-Ріббентропа, таємним протоколом. Але жодного слова про Буковину в договорі не було сказано. Буковина – колишня австро-угорська провінція, і вона розглядалася Німеччиною як можлива, скажімо так, територія німецької сфери інтересів, але зовсім не радянської сфери інтересів. Тому, коли Радянський Союз виставив свої претензії на Бессарабію і на Буковину, на всю і південну, і північну її частини, тобто північну частину заселену українцями і південну румунами, в Берліні неабияк злякалися. Чому злякалися в Берліні, це можна зрозуміти, поглянувши на геополітичну ситуацію тодішньої в Європі.
Літо, червень тисяча дев'ятсот сорокового року. Німеччина добиває Францію в буквальному сенсі цього слова. Німецькі війська розгромили французьку армію, відбувається окупація, вся німецька армія на заході. В Франції, в Бельгії, в Німеччині, в Норвегії, в Данії. Німеччина на дев'яносто відсотків залежить від постачання румунської нафти із нафтоносного району Плоешті. І в цей момент Радянський Союз погрожує Румунії відторгнути не тільки Бесарабію, передбачену договорами з Німеччиною, але й Буковину із південною частиною її, а від південної Буковини до Плоешті залишається всього там сто вісімдесят кілометрів. Тобто це радянським військам декілька годинних переходів тогочасних радянських танків. І Плоешті може бути відрізане від Румунії, відповідно, Німеччина втрачає всі постачання бензину, нафти. Без бензину воювати неможливо. Німеччина стає цілком залежна від радянських поставок. Ця справа надзвичайно, надзвичайно налякала е, німецьке керівництво. Тому е, в, протягом всього червня сорокового року Шуленбург, посол Німеччини в Москві, намагається схилити Кремль до, три, до дотримання договору, відмовитися від претензій на Буковину і обмежитися Бесарабією. двадцять третього червня сорокового року Молотов повідомив Шуленбургу, що Румунія поступить розумно, вчинить розумно, якщо передасть без опору всю територію Бесарабії і Буковину. Зокрема, тут Радянський Союз уже обмежився північною частиною Буковини, вказуючи на те, що Буковина є єдиним регіоном, заселеним українцями, який залишається поза межами Радянського Союзу. Врешті-решт, врешті-решт, Берлін погодився на ці вимоги ес ер ес ер, і двадцять шостого червня, двадцять шостого червня було домовлено між послом Шуленбургом і Молотовим, що радянська військова машина не буде просуватися далі від північної Буковини, тобто далі за місто Чернівці, не буде заглиблюватися на південь.
Зрозуміло, що Радянський Союз виставив територіальні претензії Румунії, офіційно їх оголосив двадцять шостого червня, того самого дня, коли було досягнуто домовленості із німцями. Москві румунському послу Давідеску було вручено ноту із вимогою передати відповідно ці території Радянському Союзу. Коли радянська, політики радянські говорили про те, що ці території є заселені українцями, вони відверто лукавили. Тому що в Бесарабії, в Бесарабії п'ятдесят шість відсотків населення були румунами або молдаванами, одинадцять українцями, дванадцять росіянами відсотків і сім відсотків євреїв. Решта були німцями, вірменами, іншими національними групами. Українці, власне, домінували тільки в декількох повітах Північної Буковини етнічно і в декількох повітах Південної і Північної Бесарабії. Тобто, фактично, підстав етнічних для того, щоб відібрати в румунів всі ці території, Радянський Союз не мав. Проте Румунія була слабкою у воєнному і економічному плані державою, тому коли вранці двадцять шостого червня румунський посол отримав радянський ультиматум, порадившись із своїм урядом в Бухаресті, Румунія погодилася здійснити евакуацію з тих територій, яка мала розпочатися о чотирнадцятій годині двадцять восьмого червня і завершитись о чотирнадцятій годині третього липня тисяча дев'ятсот сорокового року. Якраз двадцять восьмого червня сорокового року, рівно о чотирнадцятій годині, радянські війська перетнули Дністер і вступили на територію Бесарабії та північної частини Буковини. До третього липня сорокового року Червона армія зайняла територію Бесарабії і Північної Буковини. Таким чином, територія Радянського Союзу зросла на п'ятдесят тисяч сімсот шістдесят два квадратні кілометри, а населення збільшилось на три мільйони сімсот сімдесят шість тисяч осіб. другого серпня сорокового року Верховна Рада ес ер ес ер прийняла рішення про включення Бесарабії і Північної Буковини до складу Радянського Союзу. Південна Бесарабія і Північна Бесарабія були передані Радянській Україні разом з Північною Буковиною. З них було утворено Чернівецьку та Ізмаїльську область. Ізмаїльська область – це сучасна південна частина Одеської області. Ну а із решти Бесарабії було утворено Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку з центром в Кишиневі, до якої приєднали також території колишньої Радянської України, відомі зараз як Придністров'я. Зрозуміло, що в цьому В контексті приєднання цих територій зразу ж відбулася радянізація їхня за зразком Галичини і Волині. Так само відбулося з масовими депортаціями, знищенням політичних партій, репресіями, встановленням робітничого контролю так званого над підприємствами, економічними змінами і так далі. Таким чином, ми бачимо, що територія радянської України до середини сорокового року від вересня тридцять дев'ятого суттєво розширилась. На території Західної України з'явилося шість областей, на Буковині сьома і на півдні восьма область. На вісім областей зросла територія радянської України. Чисельність населення збільшилася приблизно на вісім мільйонів осіб, що теж було дуже суттєво.